Пекін невдоволений поглибленням зв'язків К Н Д Р із Росією. Як написало видання Financial Times, це виявилося ще до того, як Кім Чен Ин відправив своїх солдатів воювати на боці Р Ф. Зазначено, що минулого тижня в листі пхеньянському диктатору глава Китаю Сі Цзіньпін опустив традиційну згадку про К Н Д Р як дружню сусідню країну. Для Пекіна розгортання північнокорейських військ – різка ескалація партнерства, яке загрожує дестабілізувати крихкий баланс сил на Корейському півострові, пише видання. Тісніші російсько-північнокорейські зв'язки також можуть підштовхнути С Ш А, Японію і Південну Корею до зміцнення свого військового союзу в Східній Азії, що також не відповідає інтересам Китаю.
А ось Індонезія висловила намір приєднатися до БРІКС. Про це повідомило Міністерство закордонних справ країни після саміту в російській Казані. Там заявили, що з цим оголошенням почався процес приєднання Джакарти до БРІКС. Зазначають, що новий президент е, Прабово Субіанто прагне посилити роль країни у міжнародних відносинах. Він заявив, що це не означає підтримку конкретного блоку, а скоріше те, що вони, мовляв, беруть активну участь у всіх форумах.
Володимир Зеленський відмовився провести зустріч з Антоніо Гутеррішем у Києві через його появу на саміті БРІКС. Але в Організації Об'єднаних Націй не підтвердили скасування візиту саме через цю причину. Про це повідомляє Р Б К Україна із посиланням на Суспільне. Зокрема, речник Генсека ООН Фархан Хак переконує, що сторони намагаються організувати зустріч Зеленського і Гутерріша у зручний для обох лідерів час.